Штурму. Далі про ці події і не тільки ми будемо говорити з Олегом Постернаком, політолог, політтехнолог, керівник Центру політичної розвідки. Доброго дня, пане Олеже. Чи чуєте, чи бачите нас?
Доброго дня, так.
Пане Олеже, ну давайте спочатку перейдемо так більше до міжнародних новин. Отож, представники держав Європейського Союзу вівторок досягли попередньої домовленості щодо нового пакету санкцій проти Росії через війну в Україні. Зокрема, йдеться там про обмеження ціни на газ, але така досить, ну, загалом, що ви можете сказати за оцей от останній пакет санкцій в загальному?
Ну, дивіться, вчора ж була перша спроба погодити ці санкції, але враховуючи, що інформації дуже мало, то можна припустити, що сьогоднішній коментар міністра закордонних справ Угорщини Сіярто говорить про те, що Угорщина знову додавала своєї особливої думки щодо погодження санкційного пакету. І якщо він сьогодні буде затверджений, це подія анонсована Борелем, але знову ж таки буде мати виключення. Верхня ціна, так званий цінова стеля, вона не буде стосуватися трубопровідної нафти. Власне, Угорщина отримує газ і нафту за трубопроводом. Це перше питання, це перший момент, але є добра новина. Європейський Союз сьогодні збирається затвердити і систему моніторингу, оскільки Російська Федерація дуже часто уникає нафтових санкцій через зміну прапору на танкерах. І для протидії цього Європейський Союз впровадить нову систему моніторингу, яка, ну, на мою думку, зможе принаймні зробити хоч певні кроки, щоб Російська Федерація не продовжувала заробляти і не використовувала ці гроші для війни проти України.
Угу. Щодо Угорщини, так, ну, завжди от вона, ну, це про те, що в неї проросійська позиція в Європі, це вже 100%, і це неодноразово говорилося. На вашу думку, якісь дії проти Угорщини всередині самого ЄС можливі, щоб там зменшити її вплив, забрати в неї голос? Ну, тому що ж, ну, вже неодноразово заявляли і керуючі, і всі іншим, що в них, ну, позиція зовсім інша від Європейського Союзу.
Добре питання, але в цього року відбулись вибори парламентські в Угорщині, і Фідес, це правляча партія Орбана, вона перемогла на цих виборах і фактично має зараз більшість, а опозиція угорська, вона слабка, вона може контролювати лише деякі муніципалітети. Хоча угорське суспільство демонструвало свою активну позицію і на протязі навіть останніх 20 років, коли протидіяло курсу уряду. Але треба розуміти, що Внутрішньополітичні різні детонації в Угорщині зараз неможливі, тим паче щодо українського питання. Та і Угорщина, якщо чесно, займає таку виважену прагматичну політику з точки зору своїх інтересів. Наприклад, вона підтримала вступ України до Європейського Союзу. Тим паче нам бажано зберігати конструктивні відносини з Угорщиною через фактор Закарпаття. Він неабиякий. І треба сказати, що всі 7 місяців війни, слава Богу, не увінчалися не дуже приємними прогнозами, які деякі аналітики говорили щодо долі Закарпаття. Третій момент, який дуже важливий, на Угорщину є вплив. Поки ця країна є членом НАТО і членом Європейського Союзу, то європейська бюрократія, Європейська комісія, керівництво НАТО, генеральний секретар Столтенберг і, зокрема, негласно Сполучені Штати Америки можуть коригувати позицію Угорщини, через певні бюрократичні, адміністративні, а то навіть і політичний тиск, що ми, власне, і бачимо.
Угу.
Згадайте декілька випадків, коли Угорщина змінювала своє ставлення після тиску США.
Угу. Щодо газу, також газове питання. Тобто сьогодні стало відомо, що «Газпром» заявив про відновлення транзиту газу через територію Австрії до Італії. Загалом, наскільки сьогодні Європа, от по тенденціям, готова відмовитися від російського газу? Чи активізувалися, на вашу думку, дії? Тому що ми бачимо, що Російська Федерація неодноразово цим питанням маніпулювала і продовжує це робити. І от підриви оцих північних потоків, все таке інше, вони звинувачують зовсім інші країни, хоча їм також це було дуже вигідно зробити. На вашу думку, наскільки Європа, повторюся, готова відмовитися від російських носіїв і як швидко це може статися?
Психологічно Європа вже відмовилася. Вони зробили роботу над помилками, вони проведена, і тут величезна роль саме Єврокомісії і Урсули фон дер Ляєн, величезна роль. І Шарля Мішеля, зокрема керівника Європейської ради. Ці два чиновники зробили неймовірне протягом останніх 7 місяців війни. Ну, напевно, тому і президент Зеленський нагородив Урсулу фон дер Ляєн під час її останнього візиту в Україну. Що ми маємо наразі? Наразі, наскільки свідчать європейські аналітики, більше ніж вже на 90% Європа готова до зими. Газові сховища заповнені. Ще вчора бачив статистику, Азербайджан збільшив постачання газу і навіть нафти в Європейський Союз. Причому там рекордне збільшення. Є ще питання казахських енергоносіїв, але якщо б їх не гальмувала Росія свідомо, то, напевно, б це питання пришвидшило би. Зараз європейські фірми, держави заключають контракти з країнами Північної Африки, з Ізраїлем, для повної диверсифікації. Не забувайте, що є ще Норвегія, яка також для Європейського Союзу є важливим партнером.
Угу.
Тому, в принципі, ніякої загрози взимку Європа не буде мати. Але на цінову динаміку для внутрішнього споживача це, звісно, дуже сильно впливає. Бачите, що під час парламентської кампанії в Італії питання про платіжки комунальні було номер один. І це, власне, і визначило, да, вибір, перемогу партії «Брати Італії», нинішньої вже прем'єр-міністрки Мелоні, яка, до речі, ми чекаємо, з якою президент Зеленський нещодавно провів телефонну розмову. Підтримка Італії нам також дуже важлива.
Угу. Щодо НАТО, от генсек НАТО вже заявив, що отримав заявку, яка була підписана президентом, прем'єр-міністром і спікером Верховної Ради, і вже 13 країн станом на сьогодні підтримало. Що нам дасть ця заявка на практиці? Тобто, ну, зрозуміло, що поки що, поки в країні йде війна, ну, не було таких прецедентів, щоб НАТО в історії взагалі взяло до себе країну воюючу. Можливо, частково, ну, не знаю, ваша думка щодо цього?
Все буває колись. Ніхто ж не вірив в спрощену процедуру вступу до Європейський Союз і те, що Україні нададуть статус кандидата на вступ в ЄС без додаткових там попереднього виконання певних умов.
Угу.
Але це сталося, власне, завдяки позиції багатьох європейських країн. Щодо НАТО, давайте так скажемо, в чому інтерес України? Перше. Вдарити по базовій рамці Росії, яка обґрунтовувала свою так звану спецоперацію проти України бажанням не допустити членства у НАТО. Тобто ми цим чином перебиваємо цей фронт. Ми кажемо, якщо ви анексуєте наші території, то добре, ми тоді йдемо в НАТО. Друге, встановити певні протиядерні запобіжники в умовах зростання загрози тактичної ядерної зброї. Вже є заява Байдена про те, що Україна може війти під ядерну парасольку Сполучених Штатів.
Угу.
Спробувати ще, саме акцентуючи увагу на принцип колективної відповідальності західного світу. Оці три базові наші інтереси. Оця заявка на даному етапі нашої війни, в принципі, реалізовує всі ці інтереси. Але на ситуацію будуть мати вплив декілька факторів. Їх чотири. Перший фактор – це внутрішня ситуація в НАТО. Знову ж таки, ситуація з Угорщиною, яка періодично протидіяла євроатлантичній інтеграції. Холодний скепсис Німеччини і Франції. Але, що цікаво, страху прямої конфронтації з Росією вже немає у багатьох країн Європи. От той перелік країн, які ви сказали, 13, він буде збільшуватися. Другий фактор – це зовнішня політика самої Росії.
Неприємно про це говорити, але зараз по факту діє певний НАТО-російський паритет. Західні країни досягнули з Путіним такий негласний пакт. Вони надають нам обмежену допомогу зброєю в обмін на відсутність ескалації Москви по відношенню до НАТО. І якщо цей паритет буде порушений, це буде на користь України, хоча не на користь, да, загальній ситуації безпеки, але маємо те, що маємо. Третій фактор – це театр бойових дій на фронті. І він дуже, дуже сильно буде визначати рівні нашої інтегрованості в натівські компоненти. І останній, четвертий, найбільш складний і найдраматичніший, за який нам треба буде боротися. Це громадська думка в країнах НАТО, поки вона сприятлива. Але у нас за плечима кремлівська пропагандистська машина і агенти впливу в усіх західних країнах, які використовує Росія задля реалізації своїх інформаційно-психологічних операцій. Вони можуть аргументувати, знаєте чим? Білет на війну. Прийняття України в альянс сьогодні буде означати приректи себе на війну з Росією вже завтра. І цим маніпулювати на громадській думці. А ви знаєте, як європейці можуть ставитися до безпеки і до власних бажань участі там у війні з Україною.
Угу.
Цього будуть остерігатися.
Угу. Зрозуміло. Також Путін, повертаючись до Російської Федерації, підписав закон про прийняття до Російської Федерації захоплених територій Луганської, Донецької, Запорізької та Херсонської областей. Окрім того, вже своїм указом назначив там керівників, ну нічого дивного, ті, хто були, ті і є. На вашу думку, ну знову продовжує гнути свою лінію, незважаючи на те, що світ не визнає, ніхто абсолютно не визнає ці референдуми. Ну і що йому в кінці кінців? Ми бачимо, що Збройні сили активно звільняють територію, які там є, звільняють людей звідти. Всі, хто можуть, тікають російські військові з цієї території. Ну, у нього все йде по плану. Ваша думка, куди взагалі приведе оця от політика Путіна в подальшому? Ми бачимо, що він не лише втрачає контроль в нас тут, над нашій території, а й в себе. Тому що російський народ, він не звик бачити свого царя такого набагато слабшого, ніж він був, ніж він хотів, здавався, і здавався навіть на світовій арені. Ми бачимо ту саму останню зустріч в ШОСі, де він сидів такий маленький весь, і основні ролі грали зовсім інші країни.
Ну, дивіться, так, сьогодні Путін підписав ці фейкові федеральні закони, які анексують незаконним чином нашу територію.
Угу.
Що далі? Далі Росія буде розцінювати це як напад на свою територію, але я заспокою наших мешканців, мова йде навряд чи про якісь тактичні ядерні удари по території України, хоча це дуже тема останнім часом стала забавкою, і дуже багато експертів дуже люблять лякати всіх, причому Деякі навіть так залякалися, що я маю на увазі про Ілона Маска, що навіть твіти вже пишуть неадекватні.
Угу.
Що буде далі? За деяку інформацію частини телеграм-каналів, сьогодні Путін буде знову звертатися до своєї великої історичної Росії, в лапках, звісно ж, де він оголосить про закінчення спеціальної воєнної операції і початок так званої контртерористичної операції.
Угу.
Якщо у наших глядачів дуже добра пам'ять, то вони згадають, що саме так колись Росія називала чеченську війну, в чеченську кампанію.
Угу.
Другий момент. Буде оголошений воєнний стан в частині прикордонних російських областях. І третій момент – будуть закриті кордони. Чесно кажучи, я думав, що відповідь буде більш грандіознішою, оскільки залишається варіант, що Путін може оголосити війну Україні формально. Ну, для нас, для українців, ви ж розумієте, це нічого не змінює. Бо ми вже живемо в цій системі війни вже 7 місяців. Нас цим не налякати. Це, власне, от ті внутрішні, для споживання внутрішнього демонстраційні кроки робляться передусім. Що буде далі? Далі буде хід бойових дій, ми продовжимо вигризати наші суверенні території, і найдраматичніші, і найважливіші події будуть пов'язані з нашим звільненням Херсону. Після цього, можливо, вже Путін перейде до більш серйозної ескалації, можливо, ядерні випробування демонстративні, чи навіть використання погрози, причому в тому числі інформаційні операції щодо погроз ядерної зброї.
Угу. Зрозуміло. Давайте ще поговоримо по Ірану. Знову ж заявляю, що ми нічого не надавали і не будемо надавати, але я от навіть в ефірі трошки раніше говорила про те, що дрони камікадзе літають і над Одесою, і над Запоріжжям. Міжнародна спільнота як реагує на Іран, як відреагує в подальшому, які, на вашу думку, перспективи цього питання?
Дивіться, Україна з Іраном зараз перебувають, ну, майже на нулю, відносини між двома країнами на нулі. Пов'язано це навіть не з війною, а з тим страшним інцидентом, здається, 2020 року, коли загинув літак, в тому числі з іноземцями.
Угу.
Після цього Іран почав дуже гнучко ставитися до розслідування і не надав можливість для того, щоб українці прийняли активнішу участь в проведенні всіх необхідних експертиз, і наші відносини між двома країнами пішли по низхідній. Це я тоді вже говорив, що це неприємна деталь, яка в перспективі може зашкодити. На жаль, вона зашкодила.
Іран без лишніх, без особистих якихось там поневірянь погодився надати військову допомогу Російській Федерації. Зараз ми бачимо дуже серйозну вразливість повітряного простору з цими дронами камікадзе.
Угу.
Я, до речі, хочу заспокоїти деяких українців, які вже почали там в Фейсбуці критикувати і говорити, де наше ПВО, чому ми не захищені, чому цей дрон полетів аж до території півдня Київщини тощо, тощо. Шановні колеги, шановні мешканці, заспокойтесь. Протиповітряна система передбачена діє відповідно до злагоджених дій Генерального штабу. Вона іноді може не бачити подібні речі. І це, в принципі, і робить дрони камікадзе, да, надзвичайно ефективними в певних діях. Звісно ж, військову тактику прийдеться прилаштовувати, оскільки за деякими даними Росія має до 100 таких дронів. Але я хочу сказати, і Україна використовує американські дрони камікадзе, свічблейди, які показують також серйозні успіхи на фронтах. Це в тому числі елементи війни четвертого покоління, в яких нам треба вчитися жити. І, звісно ж, роботу треба робити над помилками. І в тому числі, я впевнений, Збройні Сили України цю роботу над помилками роблять, і тому максимально будуть убезпечувати цивільне населення і наших військових від цієї вразливості.
Угу. Також, до речі, щодо нових зв'язків між країнами, Кулеба анонсував, що буде їздити країнами Африки для залучення нових партнерів. На вашу думку, важливо це сьогодні? Наскільки важливо, зважаючи те, що ми раніше там обіцяли і вже доставлено українське зерно до країн Африки, аби, так би мовити, попередити голод там?
Зернова проблема – це окрема проблема, да, вона ж періодично торпедується Путіним. Я б сказав, навіть після його деяких виступів, в тому числі на Шанхайському форумі, він ставив питання про необхідність перегляду цієї позиції.
Угу.
Да? Але поки я не думаю, що Росія ризикне зараз розривати навіть цю угоду, бо автоматично це лише збільшить її реноме як країни-ізгою. Тому, скоріш за все, питання поки це штучне і в рамках лише російської пропаганди.
Угу. Зрозуміло. Дякуємо вам, пане Олеже. Нагадаю, що спілкувалися з Олегом Постернаком, політологом, політтехнологом, керівником Центру політичної розвідки.